Всім привіт! З вами Оксана. Сьогодні будемо маринувати капусту. Для цього нам знадобиться два кілограми капусти. Розрізаємо капусту на чотири частини, щоб легше її було шаткувати. Шаткуємо її. Одну велику морквину натираємо на крупну терку. Додаємо до капусти. чотири зубчика чесника наріжте слайсами. Додаємо чесник до капусти й моркви і перемішуємо їх. Для маринаду нам знадобиться один стакан цукру, дві столові ложки солі. Додаємо чотири лаврових листа, десять штук чорного перцю горошок. Заливаємо один літр окропу. Доводимо до кипіння. Як закипить, виключте і добавте один стакан оцту дев'ятивідсоткового. Маринад нам потрібно холодним, залишаємо його прохолонути. Я капусту додаю в каструлю і добре притискаю. Можна також додати у банку або в лоточок.
Заливаємо капусту холодним маринадом. Я притискаю мискою, а зверху накриваю кришкою. Таким чином капуста добре промаринується. Залишаємо капусту на ніч, а на ранок вже можна її їсти. Дякую, що готували разом зі мною. Готовте для себе та своїх рідних. Миру вам і здоров'я!